У нас ще одна важлива тема – це розмінування, капсула для безпечного транспортування боєприпасів. Вона вже виконує найскладніші завдання в Де Ес Ен Ес. Спроєктована вона так, що знешкоджує снаряд на місці без наслідків для оточуючого середовища. Як це ми маємо змогу побачити в прямому ефірі та детальніше розпитати у нашої кореспондентки, яка зараз, судячи з усього, поряд із цим розміновувачем, Маргарита Потапова. Маргарито, отже, розкажи трошки більше про цей розміновувач, який його функціонал, які вже були перші його виїзди, скільки снарядів він уже знешкодив.
Вітаю, колеги. Зараз розповім про залізні руки е, саперів. За даними офіційної статистики, нагадаю всім глядачам, що сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів в Україні є потенційно забрудненими. І це фактично третина усієї території нашої держави. І трохи детальніше про цю капсулу, яка трохи полегшить життя нашим саперам і має убезпечити їх життя, власне. Зараз ми розповімо і трохи дізнаємось детальніше у Олександра Денисенюка, це керівник управління вибухотехнічної служби поліції Києва. Я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, чи вже задіяна ця капсула, що це, власне, за капсула, як вона працює і скільки кілограм вибухівки вона може перевозити, будь ласка.
Вітаю. Наразі наш підрозділ отримав волонтерську допомогу від іноземних партнерів. Це вибухозахисний контейнер фірми Duna Safe. Він, правда, дві тисячі другого року випуску, але всі його захисні властивості вибухонебезпечні зберіглися. Він предназначений для безпечного транспортування вибухонебезпечних предметів з місця виявлення безпосередньо для великих міст, таких як Київ, де неможливо їх знищити на місці. Даний контейнер може перевозити і до п'яти кілограмів вибухової речовини, безпечно.
Скажіть, будь ласка, він ще не був задіяний. Де, в якому регіоні або в якому місті, в якій забудові він має вже працювати? Я так розумію, вже найближчим часом.
Він ще не був задіяний, ми його щойно отримали, зараз поставимо його на облік, так як транспортний засіб. Призначений він безпосередньо для використання в місті.
І скажіть, який позивний він вже має? Я знаю, що от ваші сапери, ваші піротехніки вже позивний йому дали. Який це позивний?
Відповідно до марки виробника «Дюна».
Дякую вам. І ще хочу зараз підійти до пана Ігоря Войцехівського, заступника керівника управління вибухотехнічної служби поліції Києва. Ви нам, пане Ігоре, покажете і розкажете, як, власне, працює принцип дії цієї капсули, да?
Так, доброго дня. Розповім зараз про вибухозахисний контейнер. Він обладнаний електричним та гідравлічними насосами.
Коли ми будемо транспортувати в їй вибухонебезпечні предмети, це все герметично закривається, що дозволяє зберегти життя та здоров'я оточуючих та співробітників під час транспортування вибухонебезпечного предмету із міста за межі, де ми зможемо провести його вже подальше знищення. Зараз я продемонструю коротко вам його роботу, а також
Я так розумію, зараз буде демонстраційні дії, так?
да, зараз я вам зроблю демонстраційні дії і також зараз попрошу свого колегу, щоб він е, одночасно ми проведемо разом і заняття е, по закладці вибухонебезпечного предмета, який у нас зараз колега мій в костюмі та разом з маніпулятором доставить у дану капсулу. Запускаю.
Це так, і це, я так розумію, міна, так, буде? Мінометна міна.
Ми зараз з вами бачимо муляж то саморобного вибухового пристрою. Це те, з чим ми зараз стикаємося у містах під час різних терористичних актів. І тому дана конструкція даної бочки нам дуже допоможе у подальшому транспортувати, навіть якщо ми нас обмежені ми в часі, але ми можемо її вивезти і відбудеться детонація в, в даній бочці, то це, ну, не спричинить травмування навколишніх осіб та і також співробітників поліції. Зараз я вам продемонструю, як вона закривається повністю.
Ось ми її закрили, власне.
За, да, ми її закрили, і якщо навіть трапиться вибух під час транспортування, скажімо так, не автомобіль, не шасі цього не собі не відчує. Просто відбудеться невелике навантаження на корпус кулі, і яка обладнана спеціальними газовідводними трубками. Відбудеться шипіння специфічне, ну, можливо, трішки е, люди з боку, ну, як то кажуть, трішки почують, да, звук і шипіння, і все.
Почують якийсь глухий звук, але
Але від цього ніхто не буде, не постраждає.
розльоту осколків не буде.
Розльоту осколків не буде, е, скажімо так, <coughs> якщо ми можемо транспортувати в еквіваленті там, до п'яти кілограм, ну, у нас е, таких великих е, під час використання вибу-, терактів, таких закладок великих не трапляється. Але більшість із них має різні схеми, там ловушки, і які, ну, ми обмежені в часі, щоб їх розбирати, але ми можемо її закласти в цю ж капсулу і спокійно транспортувати до місця підриву.
Я так розумію, що на Херсонщині, на Харківщині воно не працюватиме, працюватиме лише в міських умовах, коли, да, є загроза все ж таки для містян, да, там, де поля, де масштаби величезні, там капсула не працюватиме.
Так, да, це не, це, це недоцільно, тому що на великих місцях, де відкрита місцевість, це не є доцільним, тому що е, знищують на місці і приймаються до цього завжди міри безпеки, щоб там нікого не було із сторонніх осіб.
Там знищують на місці, там...
А в місті ми, щоб не перекривати рух в, у великих містах, ми можемо собі приїхати, спокійно завантажити і, не привертаючи уваги, вивезти його за межі міста.
Пане Ігоре, ну все ж таки, це така роботизована техніка і автоматика. Чи може вона замінити людський ресурс саперів в майбутньому, як ви гадаєте?
Ну, в майбутньому неможливо, хто б все одно потрібно технікою користуватися, потрібно навчатися, як скільки б роботів не було, ніхто не замінить людей. Потрібно навчатися, як тими ж роботом. Нема ще ні одного робота-сапера такого не придумали, щоб він вийшов самостійно, відпрацював свій алгоритм дій на замінованому полі. І, але для цього все одно потрібна людина, яким буде керувати, перед цим виявити міни, яка буде доставляти робота до мін, які будуть їх, він буде їх уже безпечно транспортувати в інше місце.
Я вам дуже вдячна, дякую. Колеги, я думаю, що наші глядачі, ви теж зрозуміли принцип дії цієї от капсули, яка все ж таки буде обезпечувати в першу чергу і містян, і городян, і в майбутньому, і життя, і здоров'я саперів. Я передаю вам слово, студія.
Маргарита, дуже вам дякуємо за такий цікавий наочний, в першу чергу, репортаж. Маргарита Потапова, кореспондентка Т С Н з місця події про, з місця події про нового робота-розміновувача, який допомагатиме нашим спеціальним службам знешкоджувати вибухівку. Також дякуємо управлінню вибухотехнічної служби, які поділилися тим, як цей робот працює. Далі телевізійна служба.